Шановні глядачі, хочу вам представити свою машинку, яку я виготовив власно, яку побачив на інтернеті, вона мені дуже подобалася. То для покращення роботи своєї, щоб от не чистити, наприклад, от його качани вручну, не терти, натирати мозолі. Люди придумали ось таку от машинку. Я вирішив виготовити. І зараз ми подивимося, як вона працює. На самому ділі, чи дійсно правда, то, що показано в інтернеті. Ми включаємо і дивимося, як вона працює. Правда, беремо качан так вон, не так, щоб пальці не покалічити, беремо легонько раз і включаємо мотор. Беремо другий качан. От, як ми бачимо, качани чистенькі. Качани чистенькі, так? Є і дивіться, кукурудза, вона абсолютно почищена і не побита. Кому подобається, дякую за увагу.